Вітаю! Сьогодні хочу порекомендувати ось такий Power Bank, який я вже купую другий. Це Glock чи Glego фірма. Е, Взагалі е, цей Power Bank е, продають Аврора. Він там коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, це дуже дешево за десятитисячку. Я його перевіряв. <clears throat> Звичайний телефон, у мене Redmi Note дев'ять, заряджає два рази. Спокійно два рази заряджає. Так що рекомендую. На даний час це самий дешевий Power Bank. Він в даний час заряджає мій телефон. Зараз я покажу, як він має вигляд. Це задня його частина, п'ятивольтовий. Ось його передня частина. І ось його розйоми. Два телефони одночасно можна заряджати і кнопка вимкнення. Тому рекомендую.